Депутати Смілянської міської ради збільшили фінансову підтримку Збройних сил України. На позачергових сесіях вони внесли зміни до відповідних програм. Про це розповів міський голова Сміли Сергій Ананко. Посадовець зауважив, що в мережі висвітлена неправдива інформація щодо підтримки Збройних сил України.
Після сесії Смілянської міської ради надійшло звернення народного депутата про те, що Смілянська міська рада дуже мало виділяє коштів на підтримку Збройних сил України та Сил оборони. Хотів би також спростувати цю інформацію, тому що депутат Верховної Ради керується інформацією від черкаських ЗМІ, що тільки 113 тисяч було виділено на закупівлю дрона. Це абсолютно неправда, тому що до вчорашнього дня було виділено 25 мільйонів 486 тисяч гривень, не враховуючи благодійні кошти. Вчора ще додатково виділено 10 мільйонів 495 тисяч гривень, тому в загальному вже міська рада передбачила близько 36 мільйонів на підтримку Збройних сил України та Сил оборони.
Крім того, зважаючи на численні звернення громадян щодо переспрямування коштів на потреби армії, Сергій Ананко відповів.
У нас проведені конкурсні торги, є переможці конкурсних торгів, є укладені договори. Це перший момент. Другий момент, я хотів би наголосити і закликати всіх, що давайте тримати якийсь баланс. Я наголошую, що 36 мільйонів гривень ми перерахували на допомогу Збройним силам України. Ми не Міністерство оборони, ми не можемо повністю утримувати Збройні сили України. На то є відповідні відомства. Ми в межах своїх повноважень, як депутатський корпус, так і я особисто відповідаємо за територію нашого міста. Ми не відповідаємо за район, ми не відповідаємо за область, ми не відповідаємо за державу. Так, держава нам дозволяє <clears throat> допомагати в межах наших повноважень.